Ми приїхали в місто Ізюм. Це в нас центральна вулиця. На ній розташована цей ліцей номер 4. Я вчилася на другому поверсі. Другий поверх зовсім зруйнований. Нічого не залишилося. Дуже, дуже тяжко.
Це найстаріший учбовий заклад всієї Слобожанщини. Це школа, де я навчався, я от часто підходжу навіть до класу, де я там, це просто настільки боляче дивитися, фактично її то немає. Все частково або повністю зруйновано. Дитині піти завтра в школу, в ліцей, нікуди.
Дітям потрібно це спілкування. Вони вдома, гаджети, навчання, а їм треба розвантаження. До нас звертались родини в Ізюмі з потребами на психологічну допомогу. Мами були навіть тата, що зверталися за індивідуальними консультаціями.
Півтора роки тому, невдовзі після звільнення Ізюму, ми приїхали сюди і спільно з громадою вирішили створити осередок, де діти і батьки можуть спілкуватися, соціалізуватися, навчатися. І ось ця зараз, на жаль, єдина уціліла школа в місті запропонувала нам простий підвал, але ми його відремонтували, оснастили. Це був перший осередок, де сім'ї з дітьми могли отримати педагогічну, психологічну підтримку і просто розважитись.
Тут відбулось більше ніж 625 заходів для дітей, не враховуючи там індивідуальні консультації, а саме групових заходів.
Це наш простір. В цій частині вперше в нас був басейн з кульками, була інтерактивна панель. І тут були дуже багато розважальних всяких ігр. А іншу половину ми трошки ділили на якийсь навчальний процес, освітній процес долучалися. В нас була індивідуальна комната для батьків, для діточок, для індивідуального спілкування. Різні заняття і групові, і для батьків, і для дорослих, для підлітків.
Тут завжди вирувало життя, тут емоції були, кіпіш такий, куча дітей, всі були раді друг друга бачити.
Тут были столики, тут мы занимались. А тут было такие, вот так остались. Да, и тут были гигантский шкаф с всякими игрушками и настольными играми. Да. А тут был бассейн, в котором я любил вот это чудо-юдо. Я тебя тоже.
Дитина приходила сюди і позаймалася з вашими психологами.
Це дуже допомогло і мені.
Діти з задоволенням приходили.
Багато дуже різних розваг для дітей були. Вони тут і гралися. Перший клас, другий клас, все онлайн. Тут з'явилася можливість, ми сюди завжди ходили. Діти хоч поспілкуються, хоч знають друг друга не по камері, а вживу.
Мы рисовали картины по номерам. Это было прикольно. Мы еще тут рисовали, пели, игрались.
Для нас дуже важливо, що ми змогли саме в потрібний час бути в потрібному місці і надати цю допомогу.
Ви наважились в нашу громаду прийти першими. Ви допомогли нам збудувати базіс, як освітній сфері нашої Ізюмської міської територіальної громади вести себе в умовах 40 кілометрів до лінії бойового зіткнення, рішення Ради оборони про онлайн навчання, діти, соціалізація, надолуження, спілкування. У це все ми проходили перші з вами. Це така дуже велика ціннісна річ. Всі, хто приходять до наших дітей з відкритими душами і з світлими обличчями, з усіма ми хочемо і будемо продовжувати нашу співпрацю. І, безумовно, такі люди працюють і в мобільній бригаді, і в самому просторі СОС «Дитяче містечко», тому наші душі завжди до вас відкриті. Дякую.